Ну, у мене навіть не складається враження. Ми чітко бачимо, що вони з Банкової отримують сигнали. Той самий Татаров, який контролює і Д Б Р, і всіх силовиків, і в Д Б Р працюють так звані люди Татарова. Татаров – це людина Януковича. Ну, тобто ми бачимо дуже чітку ригівську промосковську лінію, яка в Україні з Д Б Р хоче дійсно збудувати Ф С Б. Для мене дуже показовою, дуже показовим був лист, який Д Б Р надіслав до Верховної Ради України буквально от недавно. Знову ж таки, розслідування по державній зраді, яку намагаються приписати Петру Порошенку. І там намагалися, там піднімали питання по харківських угодах, як Порошенко винен, хоча він їх в житті не підписував і не займав жодної посади в той час. Як Порошенко був членом партії регіонів, хоча і засновником, хоча він ніколи не був. Але мене стривожила ще одна дуже та, там річ, яка прописувалася в цьому листі, і все клеїлося докупи. Що вони просять надати матеріали про підготовку внесення змін до Конституції щодо закріплення євро-євроатлантичного курсу України, який ініціював Петро Порошенко. І оскільки НАТО і Є С намагаються приклеїти до державна зрада і Харківські угоди, це дуже чітко сигналізує саме про московський вектор розробки цієї справи в Д Б Р. І те, що той слідчий Д Б Р, який писав цього листа, був тим, хто переслідував майданівців, воно насторожує в контексті того, що вони працюють не просто на Офіс президента, не просто розправляються там з кимось, але вони тісно працюють з Московською Федерацією. А це означає, що, напевно, в Д Б Р і в Д Б Р є й московська агентура, на яку дивляться крізь пальці, тому що вони навпаки допомагають переслідувати неугодних Зеленському. Інакше я не можу пояснити те, що от, ніж вони працюють з Москвою, те, що вони спокійно прийняли за доказ флешку Еф Ес Бе, яку вони отримали від московської агентури, а властиво від адвоката Тараса Козака, який є зрадником України. Ну, ворожі флешки, ворожі матеріали ніколи ніким не сприймаються як конкретний доказ. А те, що Д Б Р це сприйняло як доказ і не, не, не повстидалося написати це в офіційних документах справи, ну, в мене питання, у вас договір з Еф Ес Бе, напевно, там на, на плідну, конструктивну, взаємовигідну співпрацю чи як? Ну, насправді це є тотальний маразм, але воно дуже перегукується зі словами Зеленського, що в глазах Путіна любов. І тоді стає все дуже і дуже логічно. Логічно, але страшно і небезпечно для української держави.
Пані Софія, зараз Великодній тиждень. Чи немає у вас відчуття, що десь по обіді в п'ятницю, в страсну п'ятницю, коли всі вже будуть в передчутті свята, може щось відбутися?
Нечисть біситься. Наскільки мені відомо, і завтра може щось відбуватися, так що ми готуємося, але може відбуватися і в четвер, і може і в п'ятницю. А, моя особиста думка, що на Банковій такі антихристи сидять, що вони можуть і на сам Великдень щось паяти. Так що тут треба зараз бути в повній бойовій готовності в контексті оцих от розправ і переслідувань.